Вітаю! Сезон гарбузів в самому розпалі, а тому сьогодні пропоную приготувати популярний десерт чизкейк. Існує вже безліч варіантів цього десерту. Сьогодні ділюсь з вами найбільш вдалим, на мою думку. Готується швидко і легко. Пісочна основа та ніжна сиркова маса. Що ще треба для смачного чизкейку? Так, не вистачає родзинки. І у нас це буде гарбуз. Тож, починаємо. Нам знадобляться наступні інгредієнти: борошно, вершкове масло, яйця, цукор, розпушувач, кисломолочний сир, сметана, апельсин, з якого ми будемо вичавлювати сік, ну і, звичайно, гарбуз. Грамовка в кінці відео та в описі під відео. В першу чергу на плиту варто поставити воду для закипання. Далі ось на такі кубики подрібнюємо гарбуз. Якщо їх розмір та форма будуть відрізнятися, то так навіть цікавіше. Вода закипіла, всипаємо подрібнений гарбуз і відварюємо буквально п'ять хвилин. Більше не варто, щоб шматочки тримали форму. Тим часом приступаємо до замішування тіста. В глибоку ємність по черзі додаємо інгредієнти. Насипаємо борошно і подрібнюємо ще холодне вершкове масло способом, який я найбільше полюбляю, а саме натираємо на терку. Всипаємо цукор, додаємо розпушувач та яйце. Все гарно перемішуємо спочатку ложкою, а потім вже рукою збираємо тісто в комок. Довго місити не потрібно. Тісто гарно відлипає від рук. Одразу після замішування тісто викладаю у роз'ємну форму для запікання, заслану пергаментом, в діаметрі двадцять три сантиметри. Розподіляю тісто рівномірно від центру до країв і під стінками формую бортик висотою орієнтовно три сантиметри. Ось такий результат має вийти. Тепер готуємо начинку. До сиру додаємо сметану, цукор, яйце і погружним блендером перемішуємо до однорідності. Зупиняємо, щоб додати сік половинки апельсину і доводимо все до однорідності. Пересипаємо сирну масу до форми, рівномірно її розподіляємо.
І в хаотичному порядку, ось так трішки втоплюючи в сирну масу, викладаємо відварений гарбуз. Ставимо випікатись на сорок п'ять хвилин при температурі сто шістдесят градусів. Час швидко промайнув, виймаємо чизкейк з духовки і залишаємо у формі орієнтовно на одну годину. Потім ось так ножиком можемо пройти по краях форми і знімаємо кільце. Такий десерт дуже полюбляють діти. Вони кажуть, що за виглядом він нагадує жирафу. А в мене він асоціюється з осіннім листопадом. Тож готуйте такий десерт з ароматом осені для ваших близьких, який чудово смакує як до чаю, так і кави. Всім смачного! І не забудьте підписатись на канал. Попереду ще багато цікавих та смачних рецептів. До зустрічі!